Пожежа на території Запорізької атомної електростанції припинилася. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Рівень радіації станом на цей ранок залишається у нормі. Нагадаю, окупанти напередодні влаштували на станції пожежу. Про це в соцмережах повідомив президент України Володимир Зеленський та показав відео того, як це відбувалося. В Де Ес Ен Ес уточнили, пости Укргідрометцентру, розташовані поблизу станції, щогодини відслідковують стан радіаційного фону. Радіонуклідів техногенного походження за весь час не виявлено. Україна не припиняє роботу з партнерами задля посилення систем протиповітряної оборони. Про це у своєму зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, один із ключових елементів повітряного щита будь-якої держави – це бойова авіація.
Звичайно, один з ключових елементів повітряного щита будь-якої держави – це бойова авіація. На всіх рівнях ми маємо і надалі продовжувати говорити партнерам, що потрібно для закриття українського неба, закриття від шахедів та від ракет, у тому числі від північно-корейських ракет.
Ще тисячу вісімдесят російських військових ліквідували Сили оборони України протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Також українські захисники знищили шістдесят п'ять артилерійських систем противника, півдесятка бойових броньованих машин, три танки. На рахунку наших воїнів також три реактивних системи залпового вогню ворога та система протиповітряної оборони. Від початку повномасштабної війни Сили оборони України ліквідували п'ятсот дев'яносто дві тисячі російських військових.